Хімічні властивості насичених одноатомних спиртів. Перша властивість відноситься до реакції окиснення, і ми розбираємо повне окиснення, а саме горіння. Візьмемо, напишемо формулу першого представника ряду насичених одноатомних спиртів, це буде метанол, і напишемо рівняння реакції, що відображає процес горіння. Майже вся органіка горить однаково з утворенням вуглекислого газу і води. Добираємо коефіцієнти карбон один, карбон один, атомів гідрогену в лівій частині рівняння чотири, в правій два. Ставимо двійку перед формулою води. два атоми оксигену плюс ще два, чотири. <clears throat> В лівій частині рівняння у нас атомів оксигену один і два, загалом три. Нам потрібно чотири, один у нас вже є, тобто для того, щоб в лівій частині було три атом, чотири атоми оксигену, отут має бути три. То тут виходить перед киснем у нас не цілий коефіцієнт одна ціла п'ять десятих. <clears throat> Для того, щоб позбутися нецілих коефіцієнтів, ми множимо всі коефіцієнти на два. Записуємо рівняння реакції два С H три О H плюс три О два, подвоюємо коефіцієнти, два С О два і чотири H два О. Цим рівнянням впорались. Тепер давайте запишемо рівняння реакції для наступного члена гомологічного ряду насичених одноатомних спиртів, а саме для етанолу. Це два H п'ять О H плюс кисень, вуглекислий газ і вода. Ліворуч атомів карбону два, праворуч один, ставимо двієчку. Атомів гідрогену в лівій частині рівняння шість, в правій частині рівняння два, ставимо три. Атомів оксигену праворуч у нас чотири плюс три, загалом сім. В лівій частині отут один є, ще потрібно шість, тому ми поставимо сюди трієчку. І загальна кількість атомів оксигену у нас дорівнює сім. З реакціями окиснення, я думаю, впорались. Інші представники ряду на насичених одноатомних спиртів згоряють так само. Далі розберемо часткове окиснення до альдегідів. Оскільки альдегіди ми з вами ще в курсі органічної хімії не розбирали, ще тільки будемо, то я запишу загальну формулу. Це N H два N плюс один, це O H. Зараз спробуємо, спробуємо написати рівняння окиснення до альдегіду, ну, до прикладу, для етанолу. Візьмемо етанол.
Так, і окисником в даному випадку у нас з вами буде купруму. Що відбувається? Для того, щоб навчитися записувати ці рівняння, <clears throat> зверніть увагу ось на що. У вас той атом карбону, до якого доєднана гідроксильна група, функціональна група одноатомних спиртів, <clears throat> перетворюється на альдегідну групу, ось вона. Тобто ви замість оцього атома карбону, до якого доєднана гідроксильна група, запишете альдегідну групу. Все решта ви переписуєте без змін. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, що таким чином з утворенням альдегідів відбуваються реакції часткового окиснення первинних спиртів. Вторинні вже будуть окиснюватися до кетонів. Кетони ми в шкільному курсі хімії не вчимо, тому ми пропустимо це. Отже, так, чекайте, чорний оберу. Тобто С H три ми переписуємо без змін. А оцю частину ми замінюємо на альдегідну групу. І постійними тут додатковими продуктами реакції буде мідь і вода. Спробуємо записати трохи складніший варіант. Давайте отакий. Що ми з вами спостерігаємо? Знову ж таки, ось у нас С H два О H, атом карбону, до якого доєднана гідроксильна група. Зараз замість нього ми запишемо функціональну групу альдегідів. Записуємо. Оцю частину, знову ж таки, ми переписуємо без змін. С H три, С H, С H три. І замість С H два О H ми пишемо функціональну групу альдегідів плюс мідь і плюс вода. Ну і ще хочеться розібрати простенький приклад. Зазвичай чогось, що простіший приклад, то складніше учням десятого класу з ним впоратись. Якщо окиснювати <clears throat> метанол таким чином, С H три О H плюс купрум О, то виходить, що тут одразу один єдиний атом карбону буде перетворюватися в альдегідну групу. Та? Що ми пишемо з вами?
С, О, H. Ну і оскільки атом карбону у нас чотиривалентний, я дописую просто тут атом гідрогену. Плюс купрум, плюс аш два о. Так записується реакція часткового окиснення спиртів. Наступна реакція, яка є характерною для насичених одноатомних спиртів, це взаємодія з активними металами. Тут насичені одноатомні спирти демонструють свої кислотні властивості. Дуже слабкі, але менше з тим кислотні властивості. Кислоти так само реагують з активними металами. Нагадаю вам, що е, активність металу можна визначити в ряді активності металів, його ще інакше називають електрохімічний ряд, ряд напруг. Е, всі метали, що розташовані в цьому ряді до водню, є активними, після водню неактивними. Що ближче до початку ряду розташований металічний символ металічного елементу, то активніший метал. Ну, давайте одразу запишемо, що у нас тут буде відбуватися. Ну, по-перше, в загальному вигляді напишу, що якщо ви до насиченого одноатомного спирту додасте активний метал, у вас буде утворюватися алкоголят і додатково виділятиметься водень. Ну, давайте напишемо приклади, до прик... ну, хай буде у нас лужні метали. От нехай буде у нас метанол, до нього я додам металічний натрій, лужний метал. Кислотні властивості, звісно, спирти проявляють у, демонструють своєї функціональної групи. Оцей атом гідрогену буде заміщатися на е, металічні елементи. Та? У вас натрій стане замість гідрогену, утворюється С H три О натрій плюс. Звісно, що один атом натрію зможе ви, е, витіснити з однієї молекули спирту один атом гідрогену. Такі атоми гідрогену, що утворюються з безлічі молекул спиртів у ємності, де відбувається реакція, об'єднуються в молекулярний водень. Тепер розбираємось з утвореним алкоголятом. Хочу вам нагадати, що як тільки в органіку вмішується неорганіка, ми маємо ж пильніше звертати увагу на валентності. Ну, те, що натрій одновалентний, ми з вами знаємо ще з курсу восьмого класу, а як же ж бути з валентністю оцього шматочка? Нагадаю вам, що валентність кислотного залишку, от я пишу кілька формул кислот, Так, і нехай буде ортофосфатна ще аш три пе о чотири. Якщо у кислоти забрати атоми гідрогену, то лишається кислотний залишок. Валентність кислотного залишка визначається кількістю атомів гідрогену в молекулі кислоти. Що це означає? Якщо в нітратній кислоті у нас міститься в формулі один атом гідрогену, кислотний залишок має валентність один. Якщо в сульфатній кислоті молекула містить два атоми гідрогену, кислотний залишок ес о чотири виявляє валентність два. Ну і наостанок ортофосфатна кислота в своєму складі містить три атоми гідрогену, відповідно, кислотний залишок трьохвалентний. Яке це відношення має до насичених одноатомних спиртів? Я вже сказала, що вони виявляють слабкі кислотні властивості. Якщо я зараз формулу це аш три о аш розпишу ось в такому вигляді, то цей хвостик, так, чекайте одну секунду, то оцей хвостик можна розглядати як кислотний залишок. Один атом гідрогену, відповідно, оцей хвостик у нас одновалентний. Ну, оскільки ми говоримо з вами про насичені одноатомні спирти, всі вони будуть містити одну гідроксильну групу, і всі оці залишки будуть одновалентними. Отже, один. Найменше спільне кратне один, алкоголят так і буде виглядати формула. Це аш три о натрій. Давайте напишемо назву для нього. Називається він наступним чином. Натрій. І оскільки алкоголят утворився з метанолу, відповідно, метан ми лишаємо і додаємо суфікс олят. Натрій метанолят. Лишилося нам з вами тільки добрати коефіцієнти в цьому рівнянні. Зараз ми з цим благополучно впораємося. Тут дуже легко добирати коефіцієнти шматками. Прям дивіться, у вас вилетів зі спирту один атом гідрогену, а на виході у нас молекула водню, тобто два атоми гідрогену. Відповідно, для того, щоб у вас утворилася молекула водню, потрібно дві молекули спирту. Я ставлю два. Тепер дивіться, у вас шматочків оцих це аш три о в лівій частині рівняння два. А тут один. Ставимо двієчку попереду. Ця двієчка одночасно розповсюджується і демонструє нам, що в правій частині у нас два атоми натрію. Робимо так, щоб в лівій частині у нас теж атомів натрію була, було два.
Так, давайте ще напишемо аналогічне рівняння з етанолом, і нехай буде калій, і будемо переходити до наступної властивості. Це два H п'ять О H плюс калій. Калій є активним металом, так само, як і натрій, який ми в попередньому прикладі записували. Відповідно, реакція буде відбуватися. Калій у нас буде заміщувати гідроген в гідроксильній групі одноатомного спирту. Що ми бачимо на виході? Це два H п'ять О калій плюс H два. Знову ж таки, калій у нас одновалентний, весь цей залишок одновалентний, формула алкоголяту лишається незмінною. Добираємо коефіцієнти. Знову ж таки, вилетіла у нас одна молекула водню, вона може утворитися з двох молекул спирту. Двієчка. Відповідно, два шматочки це два H п'ять О, в правій частині тільки один, поставили двієчку попереду. Одразу у нас подвоїлась кількість атомів калію в правій частині, відповідно, нам лишилося поставити двієчку в лівій частині. Впорались. Називається утворений алкоголят калій. Ну і оскільки він утворений етанолом, відповідно, буде етанолят. <clears throat> Наступна властивість – взаємодія з галоген-воднями. Якщо до будь-якого насиченого одноатомного спирту додати галоген-водень, H хлор, H фтор, H бром, H йод, в даному випадку H хлор я додам, і підігріти, у вас відбувається відрив молекули води, і шматочки, що у вас лишилися, в даному випадку це H три і хлор, об'єднуються в одну єдину структуру. Що виходить? Вода плюс С H три хлор. Хлорометан. Інший приклад, нехай буде етанол і бромоводень. Температура. Знову ж таки, відходить у нас молекула води H два О плюс С два H п'ять бром. Хочу вас застерегти, дуже часто учні десятого класу пишуть реакцію оцю чогось за аналогією з попередньою. Тобто пишуть H бром і отак, отак, і пишуть С два H п'ять О бром плюс аш два. Ні в якому разі так писати не можна. Правильний запис ви бачите на попередніх двох прикладах. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Наступна властивість – дегідратація. Хочу вам нагадати, що префікс «де» говорить нам про те, що відбувається, що відбувається відрив. Відрив чого? Гідро у нас вода. Відповідно, в цій реакції буде відбуватися відрив молекули води. Дегідратація. Для спиртів характерно два типи дегідратації – внутрішньомолекулярна і міжмолекулярна, трохи згодом ми її теж розберемо. Пропоную розібрати, в якому випадку яка дегідратація відбувається і що при цьому утворюється. Якщо ми з вами будемо записувати рівняння реакції, внут... давайте в загальному вигляді, С Н H два Н плюс один О H. Якщо ми підігріємо реакційну суміш, в якій міститься наш спирт, до температури вище ста сорока градусів, додамо якийсь агент, який забирає воду, водовіднімач, найбільш розповсюджений концентрована сульфатна кислота. У вас утвориться алкен, ну і відповідно вода. На конкретному прикладі пропоную розібрати. Так, дивіться, є зараз етанол така і не напівструктурна, ой, і не, і не напівструктурна, і не структурна формула. От в такому вигляді запишу С H три О H. Дивіться, якщо я підігрію ємність, де міститься етанол, до температури вище ста сорока градусів Цельсія, додам сульфатну кислоту, буде відходити в, в, всередині молекули, тому внутрішньо, всередині молекули буде відбуватися відрив води. H два О плюс. Тепер дивіться, у вас лишилося С H два, С H два, і отут у них вільні зв'язки, якими вони зараз візьмуться один за одного, і утвориться у вас алкенчик. Тобто, дивіться, С H два, С H два у вас одинарний зв'язок і був, і на додачу тепер оцими зв'язками вони візьмуться один за одного. І утворюється подвійний зв'язок. Розберемо трохи, ну, в більш спрощеному вигляді це рівняння можна записати отаким чином. Температура вище за сто сорок, H два С О чотири, С два H чотири плюс H два О. Є більш складний, складний приклад чи складні приклади. Зараз ми з вами їх теж обговоримо. Так, є у нас отакий спирт.
Так, це бутан два ол виходить у нас. Насичений одноатомний спирт. Якщо я до нього, так само, як і в попередньому випадку, застосую температуру вище за сто сорок градусів Цельсію, додам водовіднімач, буде відриватися молекула води. Але, подивіться, ну, у вас молекула води відривається гідроксильна група, звісно, тут варіантів нема, а от гідроген зазвичай відривається в сусідньому положенні. У нас сусідніх положень в даному випадку два. Або тут гідроген, атом гідрогену буде відриватися, або тут. Як же ж обрати, в якому випадку буде правильно записаний механізм? Для цього ми маємо послуговуватися з вами правилом Зайцева. Про що нам говорить правило Зайцева? Що під час дегідратації вторинних та третинних насичених одноатомних спиртів атом гідрогену відщеплюється від найменш гідрогенізованого атома карбону. Повертаємось. Ми з вами зараз маємо справу з, господи, з вторинним спиртом. Трохи розпишу його, щоб вам ще зручніше було видно. Отак, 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 H, O H, H. Подивіться, будь ласка, ну зрозуміло, що O H буде тут відриватися. Тепер нам треба визначитися, послуговуючись правилом Зайцева, звідки ми забираємо у сусіда гідроген. Звідси чи звідси? Правило Зайцева нам сказало, що у, наймен... у найменш гідрогенізованого. Тут у нас загалом, праворуч, три атоми гідрогену, тут два атоми гідрогену, тому питання не стоїть. Забираємо у того, у якого менше. То цей лишається, виходить біля цього це аш два. Так, записуємо, що у нас відбувається. Це аш три, Це H, Це H, Це H три. І отут у нас відбувся відрив атома гідрогену і гідроксильної групи, тому тут з'являється у нас додатковий подвійний зв'язок і відривається молекула води. Зараз ще приклад розберемо. Це саме рівняння в молекулярному вигляді С чотири H дев'ять О H. Температура вище за сто сорок градусів Цельсію, водовіднімач, буде С чотири H вісім плюс вода. Ще один приклад і рухаємось далі. Так, два, три, чотири, п'ять, О H, С H три.
Так, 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 так. Так, що це у нас? два метил, пентан, два ол. Отже, застосовуємо температуру вище за сто сорок градусів. Додаємо сульфатну кислоту. Що у нас відбувається? Гідроксильна група відходить від цього атома карбону. Гідроген, що підірвалася повноцінна молекула води, ми будемо відривати або від цього атома карбону, або від цього. Якщо згадати правило Зайцева, то ми відриваємо гідроген від найменш гідрогенізованого атома карбону. Тут у нас два атоми гідрогени, тут гідрогену, тут один. Очевидно, що вода буде відриватися отаким чином, і між цими двома атомами карбону утвориться додатковий подвійний зв'язок в результаті цього відриву. Отже, пропоную написати тут просто воду, а основний продукт запишемо вже тут. Це H, подвійний зв'язок, це H, це аш три нікуди не дівся замісник, і тут це аш три нікуди замісник не дівся. Так, загальна кількість атомів карбону у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Запишемо це рівняння в загальному вигляді. Це шість аш одинадцять о аш. Ой, температура вище за сто сорок. Ой, перепрошую, не одинадцять, тринадцять. То я вже не насичений написала. Це наш два ен плюс один. Температура вище за сто сорок градусів за Цельсієм, аш два ес о чотири, утворюється у нас алкен і вода. З внутрішньомолекулярною дегідратацією розібралися. Переходимо до міжмолекулярної. Міжмолекулярна, ну сама назва говорить за себе, молекула води буде відриватися між молекулами спирту. Як це відбувається? Подивіться, от є у нас, до прикладу, метанол і ще одна молекула метанолу. Я їх розвернула таким чином, щоб було зручно пояснити вам механізм утворення продукту реакції. Зараз, до речі, напишемо в загальному вигляді, як це рівняння записується. Молекула води відривається між молекулами спирту. Подивіться, будь ласка, можна отак відірвати, А можна отак. Взагалі не принципово. Так, С H три, О, С H три плюс вода. І ця реакція відбувається за температури вже менше за сто сорок градусів Цельсію, водоотнімач так само треба записувати. У нас утворився з вами етер. Зараз ми в спрощеному вигляді це рівняння реакції запишемо, а потім я запишу в загальному вигляді і спробуємо назвати, назвати той етер, що у нас утворився. Отже, в спрощеному вигляді зазвичай ці рівняння пишуть отаким чином. Дві молекули спирта, температура менше за сто сорок, менше або дорівнює, так буде коректніше, H два С О чотири буде С H три О, С H три плюс водиця. Давайте я запишу ще в загальному вигляді це рівняння. Одразу двієчка, температура менше за сто сорок, менше дорівнює. H два С О чотири буде С Н H два Н плюс один О С Н H два Н плюс один плюс вода. Це у нас етер. Раніше вони називалися прості ефіри. Як називати прості ефіри або етери? Називаєте замісники, які у вас стоять по обидва боки від центрального атому оксигену. Дивіться, це у вас метил і це метил. Тому це диметиловий етер. Пропоную ще пару прикладів розібрати, і на цьому ми з хімічними властивостями одноатомних спиртів з вами закінчимо. Пропоную написати таке саме рівняння реакції внутрішньомолекулярної дегідратації для етанолу С два H п'ять О H. Ви вже знаєте, що для міжмолекулярної дегідратації потрібно дві молекули спирту. Температура менше дорівнює ста сорока градусів, градусів Цельсію. Сульфатна кислота як водовіднімач буде С два H п'ять О С два H п'ять плюс вода. Знову ж таки, етил, етил, конкретно цей етер називається диетиловий Етер. Звісно, у нас може бути така вирогідність, що вода відривається, дегідратація відбувається між двома різними молекулами спиртів. До прикладу, нехай це буде метанол. Зараз я гарніше напишу. Метанол і нехай буде пропанол. Так, температура менше дорівнює сто сорок градусів за Цельсієм. Сульфатна кислота. Що у нас відбувається? Відривається молекула води, і ті часточки, що лишилися, поєднуються за місцем відриву. Отут зв'язок лишився, отут зв'язок лишився. І утворюється у нас С H три. Розвертаємо зв'язком. Ми не можемо оцим місцем доєднувати, оскільки у нас тут нема вільних зв'язків. Отут оксиген тримав гідроген, тепер у нього вивільнився зв'язок, ось він, і він їм взяв оцей С H три. Плюс вода. Спробуємо назвати етер. Це у нас метил, це пропіл. За абеткою українською метил іде раніше, тому метил-пропіловий етер. Ну, здається, що все. Успіхів!